Є віра бісовська, а є віра Божа. Віра бісовська руйнує справи Божі, а віра Божа – це плід і спасіння людей. І якщо в нашому житті є віра, справи, благодать, Дух Святий, то тоді наші гріхи прощені, і ми знаходимося у волі Божій. А якщо люди починають судити, осуджувати, то вони попадають під суд Божий і стають ворогами Богу. Нам потрібно бути учнями Ісуса Христа. Якщо ми перебуваємо в познанні Бога, то Бог нас оберігає від спокуси і від всього. І для нас спасіння в цьому агресивному, безумному і біснуватому світі тільки один єдинственний вихід – це ученичество. Ісус Христос. Спасіння тільки в Слові Божому. Нам потрібно стати сім'єю Божою. Амінь.